Хочу уточнити з приводу Р Д А. Ви сказали, що це їхня відповідальність. Ми знаємо про те, що вони несуть відповідальність за укриття, отримали е, гроші на це, відповідно, мають їх обладнати, відремонтувати і так далі. Відбулося певне звільнення голів Р Д А. Е, Хто замість них? Е, Чи знаєте ви якісь пропозиції, від КМДА не приймаються пропозиції, так? Ви не можете когось пропонувати, щоб якось це були люди, з ким співпрацювати і так далі.
Коли ти не маєш вплив на підлеглих, коли не можеш, коли вони живуть своїм життям, коли ти не можеш їм навіть догану дати, як ця система працює, я цього не можу розуміти. Зробили хаос, управлінчий хаос своїми недолугими рішеннями. І в цьому напрямку ми робимо багато кроків, робимо все для того, щоб ситуацію стабілізувати, але, на жаль, політичне ігрище продовжується, і це не дуже добре, особливо в момент війни, коли нам потрібно всім гуртуватись, коли потрібно всім разом вирішувати проблеми, починаються ще якісь речі.
У нас є зовнішній інший ворог.
Ну, у нас є зовнішній ворог, і це дивно виглядає і для нас, українців, і більш того, виглядає дуже дивно для наших партнерів, коли вони зі сторони дивляться, чим тут влада займається.
Ну і плюс же самоврядування.
Ще...